Дуже чекають на звільнення і області, і всієї України усі запоріжці, бо всі знають про гідність і свободу, і всі знають їхню ціну в історії нашої держави.
двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи. Дата, коли згадують події Помаранчевої та Революції Гідності. Хоч вони і відбулись у різні роки, проте мета була одна – відстояти право українців бути вільними, незалежними і демократичними. Та за цю можливість платять велику ціну. Але весь цей час і загарбники отримують від наших військових та цивільних добряче, адже ми знаємо смак волі та ні на що не проміняємо його.
Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути.
Нині на українців покладена місія боронити нашу землю. Хтось допомагає у тилу, хтось на передовій. Запоріжці вважають, що День гідності та свободи – це не про один день, це про наше майбутнє, про молоде покоління та про подвиги людей.
Хотіли ми е, своєї незалежності від, від Росії, від, е, від оцього уряду Януковича. І тому е, першими вийшли студенти. І так почалася Революція Гідності. Я на той час була за кордоном, але я пам'ятаю, в три часа ночі, це було вночі, і я сиділа за комп'ютером і спостерігала за цими всіми діями. І родичі, однокласники, родичі так приймали участь.
У нас це спогади усі пов'язані з тим, що відбувається те, що гинуть гідні люди. Тобто для нас це якось і свято, і одночасно це і таке важке.
Є знайомі, приїжджали до Києва, брали участь.
Що розповідали?
В... Ну, вони там небагато були часу. А у самих жорстких подіях не робили ніяких дій. Приїжджали ще коли, мабуть, мітинг був доволі, так, ну, мирний, а потім Мабуть, уїхали, бо ми ще т- тоді в університеті вчились, треба було займатися своїми м, ділами.
Запоріжці через себе пропускають слова «гідність» та «свобода». У наші нелегкі часи містяни по-особливому розуміють значення цих слів.
Це життя.
Життя, свобода і гідність.
Це життя.
І все.
Перш за все, це життя. Тому що людина, гідна людина, вона, вона живе. Негідна людина, вона, вона існує.
Ми боролись і боремося за нашу гідність, за нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу країну, за рідну.
Запоріжці бажають Україні лише перемоги та щоб наші захисники і захисниці повернулись додому живі.